You know who made it.
Всім доброго ранку. П'ята сорок. Сьогодні прямуємо на огляд двох комбайників. сорок восьмий спеціал. Ну, я його вже оглядав, за нього маємо тільки завести гроші і відразу його вам трошки підзніму. І також сьогодні у нас на огляді ще буде одинадцять сімдесят сім. Трошки місцями туман. Їдемо на туманочках. десять сімдесят п'ять. І оглядаємо комбайник останнього року випуску. У максимальній комплектації має високий бункер, довгу наклонну, реверс, хорошу резину, е, редуктор барабана, е, жатка Шумахер. Подивіться на стан шнека, зірочок, ще оригінальний цеп на закльопках. Довга вигрузна труба, е, розкидач полови, резина хороша. Розкидач полови має. Так, подивіться стан по соломотрясах. Решета, все. Все скрізь супер. Зараз ще зверху покажу соломотряси. Ось такий вигляд. Ось такий вигляд по соломотрясах. Комбайник як лялька. Комбайник з кондиціонером, з довгою вигрузною трубою. Подивіться, все сухенько під двигуном, скрізь все сухенько, комбайник не митий, як ви бачите. Ніде нічого не підтікає. Грохот, подивіться, біленький, нержавий. Бичі під барабані, тут все супер, резина передня. Подивіться, вона щось недавно замінена, вона як нова.
Ремені хороші. Ну, комбайник топовий стан. Диски не фарбовані, гарні. Понизу. Теж подивіться, прийомна. Все ціленьке повністю. Тут теж це колища. Ну, стан комбайна дійсно топ. Кого цікавить такий комбайник, звертайтесь, скоро буде в Україні. Нагадую, жатка Шумахер, максимальна комплектація. І я думаю, стан ви самі бачили. Так, запустили цей десять сімдесят п'ять. Січка працює тихенько. Подивіться, який апарат. І так, друзі, приїхали ми на огляд цього красення одинадцять сімдесят сім ес два. Куди не заглянь, все скрізь ціленьке, ремінці, Джонік оригінал. Просто, просто як лялька комбайник. Резина хороша. Ніде не ржавий. Подивіться, як виглядає балка. Диски. Диски, зверніть увагу, не фарбовані. У якому стані. Соломотряси. Все ціленьке. Решета. Решетний стан, ніде нічого не полопано, нічого не порвано. Все скрізь. Все скрізь так, як має бути. Так. Ну, тут елеватори, зірочки, тут все. Все як новеньке. Подивіться. Зірочка без виробітки, шнек. Все скрізь. Все скрізь супер. Так, ходімо ще наверх. Так, перше проблемне місце. Нічого не полопано, не поварено.
Радіатор. Оригінальний кондиціонер. Двигун, подивіться, сухенько, все, ніяких підтікань масла, ніде нічого. Так, соломотряси зараз зверху. Комбайник, звісно, топ. Е, січкарня. Бачите, в якому стані не розбиралася ручка перекидання. Зараз покажемо ножики. Має вм'ятинку. Вигрузка. А так, а так комбайник лялька. Понизу зараз тут вам покажемо. Подивіться. Бортові, міст, коробка, прийомна знизу, все. Так, покаже. Комбайник. Топ стан. Через тижнів два приїде до нас в Україну. От, кого цікавить. Кого цікавить, звертайтесь, телефонуйте. Так, друзі, оглянули ми цей домінатор сорок восьмий спеціал. Можна вже мені йти в відставку, бо вже, вже менше не буде. Вже менше не буде. сімсот п'ятдесят мотогодин напрацювання цього домінатора. Різне бачив, різне зустрічав. І тисячу двісті, і тисячу п'ятсот, тисячу вісімсот годин зустрічав. Но сімсот п'ятдесят, сімсот п'ятдесят годин ще не зустрічав. Така сорок вісімка спеціал, дев'яносто шостий рік випуску. дев'яносто шостий рік випуску в комбайника. Е, ось подивіться елеватор. Він ще просто в фарбі. Зірочка у фарбі повністю. Тут все у фарбі. Зараз ще зверху покажу. Ось так виглядає двигун. Вихлоп наше у фарбі. Все чистенько, все сухенько. Перкінс, четверка. Такий, такий красунчик. Має гідравлічну вигрузну. Це не зважайте, це просто з-, коли тече вода, воно це все змиється, це, це що набігло ржавчини. Він такий рівненький, гарненький, труба рівненька. Е, ось так виглядає посередині. три D решета має. три D решета.
Зараз покажу в кабіні. Ремінь новий, тут трошки вимазано. Сідушка ціленька, полік ціленький. Має датчики втрат сімсот п'ятдесят дев'ять годин. Датчики аварійності має. Ну, такий гарненький комбайник. Через тиждень. Через тиждень буде забирати його машина. Через тиждень буде у нас в Україні. І так, наша поїздка продовжується. Зараз включу фонарик, бо вже вечір. На огляді у нас комбайник. Відразу показую. тисяча п'ятдесят шість годин, датчики е, втрат, датчики аварійності. Ціленька сідушка, ціленькі всі обшивочки, ціленька підлога, ціленький потолок. Ось так. Далі. Години бачили, тисяча п'ятдесят. Зараз закрию. Навіть також ще можу показати. Ціленька обшивка на дверях. І так, клас. Зверху біла частина. Все ціленьке, не ржаве, вигрузна. Вигрузна рівненька, не погнута. Ходімо далі. Так, вигрузна гідравлічна. Домінатор п'ятдесят вісім ес. п'ятдесят вісім ес, щоб ви розуміли, це ще новіший за Спеціал. Це дев'яносто сьомий рік випуску. Подивіться, в якому стані комбайник. Все блищить. І зараз покажу середину. Ось так. Посередині він ще не митий. Так як працював, так він і є. Зараз ось так зробимо. Покажу грохот. Грохот ціленький, не прогнивший. Тут комбайник не митий. Резина. Ну, погано з спишкою передає, але тут от супер стан резини.
По соломотрясах теж супер стан, не ржаві, грязні, це все помиється, буде як новеньке. Йдемо далі. Цей скат аналогічно. По загальному вигляду можете бачити рівненький, ціленький. п'ятдесят вісім ес, ця біла штучка є, кришечка знята. Покажу елеватор зараз. <clears throat> Так, погано долізти. Ось такий вигляд має елеватор. Зараз як би туди підсвітити, не підсвічу. Все в красці, якщо бачите. Елеватор повністю в красці. Зірочка в красці. Ну, тисячу годин. Перервалось відео. три шістдесят жатка і шістка двигун. Зараз покажу вам двигун. Підножечка, подивіться. Дивіться, підножечка не витерта навіть. Ніде, жодна ступенька. Жодна ступенька не витерта. Фарба. Зверху теж. Ну, як новеньке, все помиється, буде як новеньке. Двигун. Двигун шістка, шість циліндрів вже нового типу на квадратній головці. Двигун сухенький, зараз покажу. Все сухеньке, ніде нічого не підтікає по двигуну. Все скрізь сухо, це тільки пилюка припала. Оце щось на бачкові бачу потьоки масла. А сам двигун весь сухенький. Шістка нового типу на чорній квадратній головці. Такий рівненький бункер. От. Так що, кого цікавить, кого цікавить, можете телефонувати. Так, орієнтовно через два тижні цей комбайник буде у нас в Україні. Так як вже це дев'яносто сьомий рік, бачите, така чорна окантовка переднього скла. Зараз рік відразу й покажу. Ось так. дев'яносто сьомий рік. Так, ще маємо, привезли під барабаня кукурудзяне. Це є на чотирьохклавішний комбайн, це може бути там дев'ятсот п'ятдесят п'ятий, десять п'ятдесят п'ять, десять шістдесят п'ять, одинадцять п'ятдесят сім, одинадцять шістдесят шість. На будь-який е, чотирьохклавішний комбайн John Deere підходить це під барабаня, є під барабаня і комплект блях, що зашивати барабан. Товщина прутиків цих е, щось в районі сім чи вісім міліметрів.
Е, також, ну, як бачите, підбарабання рівне, гарне, кого цікавить, телефонуйте. І також маємо ці підбарабання, так само комплект підбарабання із бляхами на п'ятиклавішний, там десять сімдесят п'ять, десять сімдесят два, одинадцять сімдесят сім, одинадцять сімдесят чотири. На будь-який чотирьохклавішний і п'ятиклавішний маємо комплекти під барабань на кукурузу і бляхи, що зашивати барабан. Кого цікавить, можете телефонувати.